Вітаю, хлопці та дівчата, вітаю українців в усіх куточках, хто м, займається картами Таро, хто хоче купити колоду. Це колода Телема, це маленька колода, міні. А, магазин Пентаграма, десь і в мене тут була візиточка, але я її десь закинула. Ну, неважно, в інтернеті ви побачите, я живу в Запоріжжі, в мене є той офіс, я туди прям ходю і забираю. Що мені платити за пересилку, за перекид грошей, мені немає в тому сенсу, краще купити пару мішочків. Так, добре, коробка дуже класна. Дуже класна. Дуже... Це Італія, до речі. Бачите, да? Считається вона темною колодою. Ну, побачимо, попрацюємо, що вона буде показувати, як буде працювати. У мене Арканум, повна, повний розмір, вони дуже схожі. Там у нас українська версія, але дуже якісна. Ну, ось такі дві картки. Я їми не користуюся, це підуть на закладки. До речі, я вже розкривала, перевірила наліччя усіх карт. А, була окремо запечатана колода, окремо, і окремо запечатана е, вся коробка. Тобто, понятно, да? Тобто дві упаковки. Може, я до цього пристібну, але не знаю, важливо вам то не, не важливо. В принципі, важливо, коли як запакована колода, я до того відношусь дуже, ну, коробка якісна, можна не мати е, мішочка. Але якщо хто любить іменно мішочки, то, ну, звісно. Так, ко, е, колода, колода сама дуже лягає гарно в, в руку. Вона по розміру, е, хотіла вам показати обичні стандартні, да? Ну, обичні гральні карти. От обичні гральні карти. Ну, от, да? А, ось розмір, бачите, тобто вона трошки менше. Е, тримається в руках. Е, ну, я люблю поменше, мені великі трошки невдобно, але якщо немає, допустим, от Арканум їх нема маленьких, але вони мені дуже сподобалися, то я їх взяла, які вже є. Так, картон. Картон, ну, так, так собі. В принципі, ціна п'ятсот шістдесят гривень за Італію, тобто, ну, не знаю.
Подивимося, скільки вона пропрацює, як вона буде, ця ламінація триматися. Подивимося, це рубашка. Ну і давайте я вам покажу саму галерею картинок, щоб ви бачили, що ви будете приобретати. Сама оця, ну, може, в мене просто освітлення збоку йде, так знаєте. В житті вони більш яркі, скажімо так. Але вони не, не вирви глаз, ні. Вони не такі прям вирви глаз. Вони теж такі, знаєте, як приглушені такі. Так, я вам е, не буду проговорювати, сподіваюсь, ви самі бачите, що це. Ну, можу, в принципі. Тут дівчина шут, маг, жриця, імператриця, імператор, жрець, влюблені. Дуже мені подобається ця карта. В арканумі ангела немає. А, колесниця, сила, трошки інша в арканумі, відлюдник. Тут же, бачите, дідушка, а в арканумі молодий. Фортуна, правдивість, повішений, смерть така загадкова. Знаєте, чому конячка зі смертю? Почитайте міфологію, звідки взялась конячка. Так, е- помірність, красунчик дьявол, башня, зірка, луна, сонечко, суд. Бачите, такий суд. Тут тільки в неї рожок оцей і крила. Такий суд. Немає мерців і мир. Теж дівчина, легка, воздушна. Ось такий мир. До речі, приємна карта суду. Мені подобається, що нема тих мерців. Бачите, а вважається темна колода, а мерців немає. Так, ну і поїхали. Починаємо з чаш, туз, двійка, трійка, четвірочка, п'ятірка, шістка, сімка, вісімка. Бачите, тут не красний плащ, тут темний плащ. Ну, от такі отличия йдуть.
Десятка, пажик, рицарь, королева, король. Жезли, туз, двійка. Тут стандартно все, просто сама графіка, самі малюнки, вони дуже схожі на е, шістка це, ой, п'ятірка це жезлів, шістка, бачите, тут на шістки е, немає рук. А, це ж перемога, то попутала, вибачте. З монетами попутала, чогось так. Перемкнула, не знаю. Сімка, вісімка, дев'ятка, десятка, пажик, рицарь, королева в красному платі, дуже схоже, як на арканумі. Король, туз монет, двійка, трійка. Тут все так схоже дуже. Ось така п'ятірочка, шістка. От я з цим попутала. <laughs> Руки. Сімка, вісімка працює, дев'ятка, вже така дамочка гарна. Десятка сімейна. Так, пажик, рицарь, королева, король, мечовий пішли туз, така двійка, трійка, бачите, тут теж троянда, четвірка, п'ятірка, шістка, бачите, вже він нікого не перевозить, він їде один. Сімка, вісімка, вже тут воно не стоїть, а сидить і не може сунутись нікуди. Пажик, рицарь, королева мечова і король мечовий. Така колода. Я вам її показала. Дуже легко в руках тримати. Сподіваюсь, мені з нею буде комфортно працювати. Все. Я з вами прощаюсь. До зустрічі!